Що? Захищається народ. Чесно, хлопці, я не розумію. А як же ж потім ви будете дивитися, коли він вийде на свободу? А він вийде на свободу.
Через пару дней.
М? Ну чесно. Ви ж чули, скільки у нього нагород, скільки він зробив.
Ребят, вы подумайте, апелляционный где-то через неделю еще будет. Может быть, там что-то как-то
Я розумію, що, блін,
Так цілий
объединят.
ви.
А скажіть, будь ласка, якщо я зараз, ну, я на лікуванні, плюс ще у мене ВЛК зараз проходить,
батальйон приїде, я вам так скажу, хай посильний наряд роблять. Чек з 1000, наверное, наших військовослужбовців, так і приїдуть.
Ага.
мені, ну, якщо не зможу я приїхати.
Ну, не сможете, не сможете, все равно нам надо будет поддержку в
Да не, поддержка, я
Та
апелляционном.
думаю, що вона буде.
ми завтра, не переживайте, завтра все телебачення України буде це чути і розповідати про хто як кого захищає, хто як кого арештує.
Но это уже на вас как бы.
Тому що це
И кто берет?
Человека 31 пидораса.
Ну, можно догадаться, кто взял.
Друже, це емоції, я просто висказав свою точку зору. Я розумію, що ти виконуєш
Військові
Ну що, на
свою роботу.
захищали нас, а ми повинні вступатись за них.
8 поїдеш, не волнуйся.
Поширюй правду.
Вони ж по-другому не можуть робити.